Друзі, всім привіт! 2 січня на каналі 2+2 відбудеться прем'єра чотирисерійного пригодницького детективу «Бісова пательня». Тому пропоную більш детальніше поговорити про цю прем'єру, але перед цим, будь ласка, поставте подобайку. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Дуже дякую. Що сюжет цієї історії розгортається навколо загадкового вбивства під час фіналу кулінарного шоу «Бісова пательня». Капітан Орест Петімко до кінця року має знайти злочинця, щоб отримати бажане звання майора та влаштувати незабутнє новорічне свято для доньки. Під підозрою кожен, хто був на майданчику, і в кожного є власна таємниця. Глядачі стануть свідками підступних залаштунків шоу, інтриг та неочікуваних викриттів. Хто ж допоможе Оресту вивести всіх на чисту воду? Слідчого Ореста зіграв український актор театру та кіно Артемій Єгоров. Складність мого персонажа в тому, щоб зробити його відмінним від попередніх слідчих, поліцейських, яких мені доводилося грати раніше. Тому вигадували певні фішки, деталі, неочікувані реакції, щоб створити інтригу та настрій. Адже стрічка буде показана у перші дні Нового року, розповів Єгоров. Його доньку зіграла юна акторка Марія Мархай. А от Олена Олар зіграла помічницю продюсера Галину, яка додасть перцю в атмосферу на майданчику. Моя героїня самодостатня, хитра, знає, чого хоче, вона людина-організатор як хороших речей, так і не дуже. Не буду розкривати інтригу, але про неї можна сказати так. Попри досить милу зовнішність, Галина приховує багато таємниць. Думаю, глядачам буде цікаво зазирнути за лаштунки шоу, подивитися, які інтриги там панують та які стосунки насправді складаються між героями, каже Олена Олар. Бісову пательню знімали в листопаді-грудні цього року в Києві. Містяни могли бачити Ореста на раритетному авто, спостерігати за переслідуваннями Санти та за героями в костюмах ельфів. Що ж, не пропустіть цю захопливу чотирисерійну стрічку з заплутаним сюжетом, неочікуваними поворотами, гумором та новорічною магією вже 2 січня на 2+2.